Шановні депутати, перед початком роботи потрібно обрати секретаря. Які будуть пропозиції?
Пропоную секретарем пленарного засідання обрати депутата Бокну Тамару Василівну.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися. Дякую, Тамара Василівна, будь ласка. Також потрібно обрати лічильну комісію. Які будуть пропозиції стосовно кількісного складу?
Три особи.
Голосуємо. Хто за, проти, утрималися. Які будуть пропозиції стосовно персонального складу?
Пропоную депутатів до складу лічильної комісії обрати депутатів Чернушу, Ольховського, Банденка.
Голосуємо. Хто за, проти, утримались. Дякую. Будь ласка, депутати, займайте свої місця в лічильній комісії. Шановні депутати, у нас сьогодні з вами порядок денний із 71 питання. Є необхідність зачитувати порядок денний?
Ні, немає.
Якщо немає, тоді пропоную ставити порядок денний на голосування за основу. Будь ласка, тихіше. Голосуємо за основу. Хто за, проти, утримались. Зміни, поправки до порядку денного будуть?
Немає.
Якщо немає, ставлю на голосування порядок денний в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, порядок денний прийнятий.
Дякую. Шановні депутати, хочу наголосити, що порядок денний, всі питання обговорювалися на засіданнях постійних комісій, на загальній, також на профільних комісіях. Всі питання розглядалися детально, тому якщо ви не будете заперечувати, щоб сьогодні ми пройшли їх також оперативно, швидко. Якщо, звісно, будуть запитання, то ми можемо їх обговорити, всі доповідачі на місцях. І ті правки, ті врахування, які вони давали на постійних комісіях, звісно, що вони були враховані. Перше питання про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування Кілійському міському голові Чернявському ВВ.
Конфлікт інтересів, Віктор Вікторович.
У мене конфлікт інтересів, згідно закону підвищується ранг, то я останній, так? На цій посаді.
Да.
Що, як у президента?
На цій посаді, а там далі буде видно. Пояснення потрібно по цьому? Якщо Олександр може це зробити. Якщо ні, тоді ставлю на голосування, я оголошую конфлікт інтересів і за це питання не голосую. Голосуємо за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Рішення прийнято, всі депутати за, Владислава Вікторовича конфлікт інтересів.
Друге питання про затвердження міської цільової програми сприяння розвитку малого і середнього підприємництва на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 25-27 роки. Є необхідність доповідати це питання?
Ні.
Це на виконання рішення колегії Одеської обласної військової адміністрації. Якщо немає, то ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступні питання з 3 по 8 пропоную до об'єднання, це зміни до програм. Третє питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 25 листопада 2022 року про затвердження програми раціонального використання природних ресурсів та покращення екологічної ситуації на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 23-27 роки. Четверте питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 29 лютого 2024 року про затвердження міської цільової програми підтримки обдарованих та талановитих дітей і молоді Кілійської міської територіальної громади на 24-25 роки. П'яте питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 26 лютого 2021 року про затвердження цільової програми міжнародного співробітництва на 21-25 роки. Шосте питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 29 лютого 2024 року про затвердження міської цільової програми сприяння матеріально-технічному забезпеченню Збройних сил України, сил територіальної оборони та оборони Збройних сил України та інших збройних формувань держави, утворених відповідно до чинного законодавства на 24-25 роки. Сьоме питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 26 лютого 2021 року про затвердження цільової програми протидії злочинності та посилення громадської безпеки на території Кілійської міської територіальної громади на 21-25 роки. І останнє питання, яке пропонується до об'єднання, це про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 29 лютого 2024 року про затвердження плану соціально-економічного розвитку Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району на 24-26 роки. Є необхідність зачитувати і доповідати по всім змінам до програми?
Якщо немає, тоді пропоную до об'єднання. Ставлю на голосування питання щодо об'єднання. Голосуємо, хто за, проти, утримались. Тепер голосуємо за ці питання за основу. Хто за, проти, утримались. І голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, об'єднане рішення прийнято.
Наступне питання про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Кілійської міської територіальної громади до районного бюджету Ізмаїльського району Одеської області. Ми ці кошти виділяли, вже фактично вони перераховані, договір підписаний, і це вже сама передача трансферту, вже який пройшов по програмі. Голосуємо за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 20 грудня 2024 року про бюджет Кілійської міської територіальної громади на 2025 рік. По бюджету Тамара Васильівна доповідала, якщо є необхідність, можливо, запитання, може доповісти повторно або відповісти на запитання. Будуть? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області. Повернення ставок земельного податку на рівень 2024 року. Ви пам'ятаєте, що була нова нормативна грошова оцінка, це я так дві хвилинки, щоб не говорити по деталях самого. У нас в 2023 році була не одна нормативна грошова оцінка, були одні ставки. На 2023 рік була нормативка піднята і ставки ми понизили. Але так як ці ставки також знаходяться сьогодні в суді, то ми зайшли з вами там більше 2 мільйонів гривень, здається, Тамара Васильівна, в мінус ми зробили зменшення. Зараз ми їх повертаємо на рівень до того, як у нас було підвищення нормативно-грошової оцінки. Якщо у нас нормативна грошова оцінка вийде з суду, то ми, звісно, що з вами опять же це питання переглянемо, щоб у нас ці ставки були на рівні довоєнних і поки війна не піднімалася. Сподіваємося, що ситуація стабілізується і дай Бог, щоб всі заробляли якомога більше, тоді ми будемо вже піднімати питання щодо перегляду їх в більшу сторону. Запитання, можливо, будуть в когось? Якщо немає, тоді ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Зміни, поправки?
Ні.
Хто голосуємо в цілому? Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
12 питання про встановлення ставок та пільг із сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області. Тут абсолютно без змін, нічого у нас не міняється, все як було завжди, в більшу сторону не міняється. Вдалося лише собі нерухоме майно, це якщо у когось будуть офіційні басейни, там оподаткування 0,5%, у нас цього раніше не було.
Запитання будуть? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Зміни, поправки? Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про встановлення місцевих податків і зборів на території Кілійської територіальної громади Ізмаїльського району. Також воно все без змін, але одна зміна у нас відповідно до паркування була встановлена ставка 0,075, але в законі звучить до 0,075, тому встановлена ставка 0,074, тому що 0,75 не може бути. Тому такі зміни, а все інше повністю без змін залишилося, як завжди було і в довоєнний час. Запитання будуть?
Ні.
Якщо запитань немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 20 грудня 2024 року про погодження структури загальної чисельності та штатного розпису комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради на 25 рік зі змінами. По штатному розпису в них скорочення 1,75 ставки, а вводяться нові 2,5 ставки. Одна ставка заступник медичного директора, одна ставка адміністратор і 0,5 ставки інженер. Фінансуються вони з коштів субвенцій, це не кошти нашого місцевого бюджету. Все це враховано по забезпеченню. Запитання будуть? Директор комунального підприємства тут є.
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 20 листопада 2024 року про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради зі змінами. Збільшення доходної частини по фінансовому плану на 550 тисяч по програмі розвитку та підтримки. Є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступні питання 16 по 21 пропоную до об'єднання. Це перепрофілювання
Закладів освіти.
Закладів освіти. 16 питання – це Кілійський заклад освіти номер 1, 17 питання номер 2 Кілія, 18 питання Дмитрівський заклад, 19 питання Лісківський заклад, 20 питання Трудівський заклад і 21 питання Шевченківський заклад номер 1. Є необхідність доповідати ці питання?
Якщо немає, тоді ставлю на голосування питання щодо об'єднання. Голосуємо за об'єднання. Хто за, проти, утримались. Тепер голосуємо за ці питання за основу. Хто за, проти, утримались. І голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, об'єднання, рішення прийнято.
Наступні два питання пропоную до об'єднання також. Це відхилення проєктів. 22 питання про відхилення проєкту рішення Кілійської міської ради про перепрофілювання Новоселівського закладу загальної середньої освіти і 23 питання Фурманівського закладу освіти. Я на минулій сесії давав слово Вегнуту Сергію Івановичу, начальнику відділу освіти. Він вам доповідав, чому це так. Є необхідність ще раз це повторювати?
Ні.
Тому що у нас там по кількості дітей, да, на комісіях розглядали, і він доповідав минулого разу.
На комісії.
Це та ж ситуація, це продовження, тому працюємо в цьому напрямку. Якщо є запитання, можемо надати відповідь. Якщо немає, тоді об'єднуємо. Голосуємо за об'єднання. Хто за, проти, утримались. Тепер голосуємо за основу. Хто за, проти, утримались. І голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, об'єднання, рішення прийнято.
Наступні два питання 24-25 – це схвалення проекту про схвалення проекту рішення Кілійської міської ради про реорганізацію Новоселівського закладу загальної середньої освіти Кілійської міської ради шляхом приєднання до опорного закладу освіти Шевченківський заклад загальної середньої освіти номер 2 Кілійської міської ради, створення філії, внесення змін до статуту опорного закладу освіти Шевченківський заклад загальної середньої освіти номер 2 Кілійської міської ради та затвердження його у новій редакції. І 25 питання про схвалення проекту рішення Кілійської міської ради про реорганізацію Васильівського закладу освіти шляхом приєднання до опорного закладу освіти Кілійський заклад загальної середньої освіти номер 4. Ці два питання. Також доповідали, є необхідність? Це все в рамках у нас вже реорганізації нашої освіти. Якщо немає, ставлю на голосування, вибачаюсь, спочатку до об'єднання. Голосуємо за об'єднання. Хто за, проти, утримались. Голосуємо за основу. Хто за, проти, утримались. І голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались.
Всі депутати за, об'єднання, рішення прийняті.
Наступне питання про прийняття у комунальну власність Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особи Кілійської міської ради нерухомого майна за договором купівлі-продажу зареєстровано в реєстрі за номером 831. Це той будинок, який був придбаний по субвенції для розміщення будинку сімейного типу. Береться він уже на баланс, приймається в комунальну власність для подальших дій щодо вже заселення цих людей і визначення цієї сім'ї як для проживання. Але далі в послідуючих сесіях і виконкому ці всі рішення будуть прийматися. Запитання будуть?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження акту приймання Передачі повернення з оренди індивідуально визначеного нерухомого майна, що належить до комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради частини нежитлової будівлі котельні загальною площею 4 квадратних метри за адресою: Україна, Одеська область, Ізмаїльський район, село Ліски, вулиця Дунайська, будинок 42. Повернення комунального майна від орендаря. Будуть запитання?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про включення об'єктів нерухомого майна комунальної власності до переліку першого типу об'єктів оренди майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради, які підлягають передачі в оренду на аукціоні. Додаються чотири об'єкти нерухомого майна для розміщення технічних засобів операторів телекомунікацій. Будуть запитання? Якщо немає, ставлю на голосування в основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступні питання з 25 по 31 пропоную до об'єднання. Це зміни до договорів. 29 питання. Про внесення змін до договору номер 80 на закріплення майна, що перебуває в комунальній власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на праві оперативного управління, укладеного між Кілійською міською радою та комунальним некомерційним підприємством Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги. 30 питання у нас також село Фурманівка з Кілійським центром первинної медико-санітарної допомоги і місто Кілія, також багатопрофільна лікарня, Перемоги 67. Є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування щодо об'єднання. Хто за, проти, утримались. Голосуємо тепер за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, об'єднані рішення прийняті.
Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 21 лютого 2025 року про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності Кілійської міської ради, які або права на які можуть виставлятися для продажу на земельних торгах. Вносяться зміни в перелік по 13 земельним ділянкам, які будуть виставлятися на торгах. Є необхідність доповідати?
Ні.
Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за, рішення прийнято.
Наступне питання про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельних ділянок у формі електронного аукціону. Вноситься на торги право оренди по п'яти земельним ділянкам в нашій громаді. Запитання будуть? Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для обслуговування та будівництва будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги за адресою: Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Перемоги, 67. Технічна документація на земельну ділянку буде розроблятися. Поліклініка. Запитання будуть? Якщо немає, ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності за цільовим призначенням земельної ділянки загального користування, відведені для цілей поводження з відходами та розташована на території Одеської області, Ізмаїльського району, місто Кілія. Це сміттєзвалище, розробка документації. Наступні питання будуть по всім селам. Ми їх не можемо об'єднувати, тому що це будуть окремі договори і буде виготовлятися технічна документація на земельну ділянку по сміттєзвалищу. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне також надання дозволу на розробку документації. Це село Василівка, також сміттєзвалище. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання село Дмитрівка, також сміттєзвалище, розроблення документації на земельну ділянку. Голосуємо за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримались. Дякую.
Всі депутати за. Рішення прийнято.
Наступне питання село Ліски. Ставлю на голосування за основу. Хто за, проти, утримались. Голосуємо в цілому. Хто за,